Вітаю всіх, хто дивиться мене, мій канал і цікавиться нумерологією, психологією сучасної, різне бачення, яке можна зараз подивитися в мене на каналі і розширити свій кругозір, свої знання. До речі, часто є таке питання, зараз на початку ефіру я скажу, що в кінці ефіру я недовго буду старатися робити, я буду дивитися таке питання, було таке питання, чи буде е, ядерний удар по Україні, або, або е, може бути, використовувати ядерну зброю. Подивимося на картах Ленорман. Якщо у мене це вийде, не знаю, чи в мене ще є карти, у мене ще є інші карти нумерологічні. Зараз я подивлюся. Вони геть старі. Я ще, можливо, якщо мені буде неясно в по Ленорман, то я візьму свої нумерологічні карти. Вони дуже старі. Це, це нумерологічні ось такі у мене різні карти. Ну, тут вони дуже старі вже. Більше десяти років їм. Для мене вони старі, тому що я нумерологією займаюся більше десяти років. І почнемо. Часто говорять люди, чим пов'язано, я, як розвивати духовно, треба читати Біблію. Ні одну Біблію читати мало. Щоб розвинути дух, духовність, сама душа, вона пов'язана з розумом. Якщо розум не розвинений, то есть ваші знання, то ніяка душа не буде розвиватися. Добрі бувають і дітки добрі. Вони народились, вони добрі, хоча діти теж не завжди добрі. В них є програма. Ви послідкуйте за дітьми. Діти є наскільки злі, що у них вже є програма стоїть, які треба вивчати своїх дітей. Тож вивчайте своїх дітей по статі народження. Якщо ви не можете, звертайтеся до мене, задавайте питання в особистих повідомленнях, задавайте питання, які ви хочете, щоб я подивилася на картах Ленорман. А так, зараз подивимося питання. Була у мене от моєї однієї підписниці чи глядачки таке питання. Чи вона дуже боїться? А чому люди бояться? Чому так багато зараз, зараз страхів? Тому що ми нічого не вивчаємо майже. Ми просто віримо інформації і починаються що? Страхи. І ми сидимо в страхах і накручуємо себе, накручуємо, накручуємо. А в реабілітації є таке в медицині, що в першу чергу на стресові ситуації, на ваш психоз реагують м'язи. М'язи спазмуються, там ніякої не буде нормально ні кровообігу, ніякого живлення, ні кисневого, ні судинного. Але це тема іншого ефіру. Сьогодні знову на картах Ленорман ми дивимося, тобто я дивлюся за допомогою того, що ви залишаєте питання. Залишайте свої питання, можливо, я щось і подивлюся. Я не знаю, що карти, я ніколи таке не дивлюся, я не займаюся цим в ефірах. Оце, знаєте, як в ефірах сидять, оце всім підряд. Це неможливо. Треба кожну людину подивитися, поговорити як психолог, як нумеролог, ну і на картах Таро все разом подивитися.
Задавайте свої питання у Вайбері, підтримуйте мене матеріально, я залишаю номер картки. Ви можете багато не кидати, скільки можете, двадцять гривень, тридцять, це підтримка мого каналу, тому що в мене така робота. Я працюю в інтернеті, я працюю вдома. Я допомагаю людям морально, психологічно, якось так, знаннями, можливо, на щось їх, е, допомогти їм звернути увагу на щось, можливо, на, наприклад, застережити. Так що задавайте. Одне питання, так чи ні, коштує сто гривень. Ну, якщо ви хочете більший розклад або більше питання, то коштує більше. І так, чи буде на території України примінена або ядерна зброя, або якийсь зрив буде ядерний, я не знаю, що там буде. Що там буде? Щось випали карти. Інформація якась буде йти у нас в Україні, якась інформація. Так, задумайте своє питання. Подивимося. Цікаво. Що буде? Цікаво. Спочатку дивимося на п'ять карт. Я дивлюсь так завжди на п'ять карт, що воно показує. І так, чи буде ядер, перемінена ядерна зброя на території України. Ви знаєте, щось буде примінено, тому що я задала питання, чи буде примінено, карти говорять, так, буде примінено. Але що це буде примінено? По-перше, це буде якийсь, якийсь договір. Це просто так не буде. Ніхто просто так нічого не кине, нічого не буде використовувати. Показана карта тучі. І бачите, вона як взрив іде. Якщо так говорити про цю карту, то можна подумати так, десь може бути якийсь, якесь буде примінення. Якесь буде примінення. Це примінення покосить, покосить не людей. Це якесь буде примінення ядерного зброї, можливо. Але це буде, до речі, ні, я не правильно, це говорить про те, що це буде не ядерна зброя, а це карта Хмари каже про те, що це буде біологічне. Біологічне, не, не взрив це буде, це буде біологічне якась зброя на те, щоб, до речі, тут ще випали щурі, що на них щось випробовували вже на цих щурах. І це буде різко колись, неочікувано це буде, буде примінена не ядерна, а при, я вже зрозуміла, що це буде примінена біологічна зброя. Тобто це може бути, зараз ще ми подивимося, що, що це може бути за така за зброя, яка буде примінена.
До речі, тих, кого ми думаємо, що це наші друзі. Це може бути від них примінена біологічна зброя. Але ми думаємо по інформації, тому що випала карта собаки і карта лист, яка говорить про те, що це може бути примінена якась біологічна зброя, але це говорить про те, що це може бути, тому що якщо випала карта щурі, це може бути або з врожаєм щось пов'язано, або з продуктами, з їжею, що пов'язано з їжею. Що іще карти нам скажуть? Яка буде зброя? Я питаю за ядерну, але все ж таки не ядерна зброя. Все ж таки зброя буде біологічна якась, яка буде пов'язана з їжею і яка буде пов'язана з розпилюванням чогось. Давайте ще подивимося. Що ще нам скажуть, від кого буде ця зброя і що вона може для людей бути, і що це може бути. Я не знаю, дивіться, тут карта впала така. Ну, в принципі, я, я до будівлі, будинок, коло будинка, інформація, яка будуть люди слухати в будинку, приведе до закриття, хрест. Тобто буде ставити хрест. Хрест – це кармічні зав'язки, хрест це може показувати на хвороби, яка приведе. Але хрест ще пов'язано з рибою. Риба говорить нам про самі, про рибу, як таку рибу. Розумієте, про рибу як таку, щось у рибі. Або це говорить про якісь гроші. Гроші. Що ще буде примінено до, на території України на людей? В поліклініках будуть робити е, щось дітям. От карти показують карту така саду, це я вважаю, і діти, тому що ми питаємо, що, що, що будуть ще примінено, що буде примінено, якісь можуть бути, що може бути ще примінено, і це буде за кордоном все. І ми будемо думати, що це наші друзі. Це навіть не це. Да, карта дерева впала, що це вдарить нам по здоров'ю, і там і по, по дітям вдарить дуже. До речі, нам друзі за кордоном будуть давати якісь подарунки. Подарунки якісь, але це подарунки будуть по хитрощі, по якоїсь хитрощі. І вони будуть, це будуть подарунки для маленьких діток. До речі, щось буде приходити таке на кораблю і карта гроб. Ну, все, я більше не можу викладати карти, я дуже багато виклала карт, вже більше не можу. Але висновок такий. І це будуть, і наші, це буде пов'язано з нашими владними структурами. Але е, висновок такий. Ядерної зброї я не бачу. Я бачу хімічну якусь або через якісь продукти.
Все, це так коротко, поки, якщо хто кого цікавить. Я зараз подивлюся на картах цих коротко. Так чи ні, чи буде у нас ядерний взрив або примінена ядерна зброя. Не ядерна зброя. Буде примінено щось по здоров'ю. І буде примінено щось, як в повітрі щось літати, так як розпилювати, або на продукти. Таке може бути. Я не бачу ядерної зброї. Ну, <laughs> карти не показали, вибачте, впали карти в мене. Впали карти. Все паде. Ну, робоча обстановка, <laughs> вибачте. Робоча обстановка, карти впали. І так подивимося на картах, моїх старесеньких картах, чи буде в нас примінена ядерна зброя, так чи ні. Чи буде у нас перемінена ядерна зброя, так чи ні. Карти говорять, що ні, не буде. Але у нас чомусь будуть серця розбиті, у нас чомусь буде не врожай в цьому році, і у нас буде... Я не можу прочитати, карти дуже потерті, що тут не показує. Ну, в принципі, у нас буде дух падати. Але карта ця показує, ні, ядерного удару не буде. Щось буде пов'язано мамка з дітьми, буде якийсь іти самообман. Я можу окуляри надягну, бо щось. Зараз хвилиночку. Сьогодні такий день, якийсь багато роботи і, ну, такий день просто. І дивимося, що чи буде це, буде якесь... Але ви знаєте, люди почнуть протестувати це. Люди почнуть після чогось протестувати. Вони будуть невдоволені чимось. Тому що вони будуть боротися з жорстокістю, люди почнуть. Бачите, починаємо питати за ядерну зброю, а випадає, чи буде... Я знову питаю, чи буде ядерна зброя. Секти у нас буде... Карта говорить, що у нас не буде ядерної зброї, але остання карта лягла. Я знову не буду придумувати нічого. Називає, називається карта капітуляції. Ось так карта називається остання. Так що ядерної зброї не буде, тому що не буде. Тому що оці всі події, які зараз ідуть, почнуть, я так зрозуміла, до кінця десь літа почнуть спадати. І оце те, що нам стає зараз важливо, буде ставати неважливим. У нас дуже будуть працювати різні секти, які будуть брати людей під крило своє.
І будуть основа, е, основу робити таку базу оці, і, е, ну, релігії чи секти у нас почнуть оце. Ні, ядерної зброї такої, як такової, я не бачу, карти не показали. Карти – це картинка, так само, як картинка – це ем, різних святих в цьому, в релігії, різних святих, там Катерини, Малини, ой, вибачте, не, це Миколая. Е, мали, чи ти про малину, мабуть, малину вже хочу. Але ще, мабуть, не скоро, через місяць буде, мабуть, так. Всім гарної весни. Задавайте свої питання. Бережіть себе, якщо ви можете. Просіть сили, щоб вам зберегли ваших родичів, дали вам сили, щоб жити, творити і розуміти, що відбувається в цьому світі.